Щасливі усмішки та сяючі очі дітей торкаються найтонших струн душі та мотивують творити добро. Саме тому колектив Рівненської АЕС продовжує реалізовувати благодійну акцію "Енергія добра". Уже дев'ятий рік поспіль атомники дарують свою турботу та підтримку тим, хто найбільше цього потребує, та створюють для малечі зимову казку до Дня Святого Миколая. За таку активність та небайдужість працівникам атомної станції подякував генеральний директор РАЕС Тарас Ткач. Він привітав зі святом винуватців події, побажав усім присутнім миру, любові і злагоди та закликав не припиняти вірити у дива, адже вони завжди приходять до тих, хто на них чекає.
Ця акція є дуже важливою, вона згуртовує наш багатотисячний колектив Рівненської станції навколо важливої місії, а саме дарувати тепло і добро тим дітям, які потребують його зараз найбільше. Тому я хочу подякувати всім тим, хто із року в рік робить цю подію можливою, залучається до неї. Разом ми велика сила, яка здатна генерувати безперестанно цю енергію добра. Тому ми своїм колективом підготували для вас, наші любі діти, подарунки. Ми хочемо, щоб вони тішили вас, ці подарунки, і щоб укріплювали в вас віру в те, що добро, воно завжди перемагає.
Добрі справи – це промені світла, які змінюють світ на краще, а щирі емоції та радісні обличчя юних українців – це джерело, яке наповнює серця дорослих та спонукає їх генерувати добро, зазначила заступниця голови первинної профспілкової організації РАЕС Тетяна Васильєва, звертаючись до присутніх у залі.
Найкраще вітання присутнім сьогодні в залі, діткам, що найперше, благодійникам, вихователям, батькам, опікунам. Хай сьогодні свято Миколая зайде в кожний дім, хай принесе, дітки, вам чудеса. Ми дуже старалися зробити цей день для вас святковим і радісним. І хай ось це добро і світло йде з вами по життю. Вам, юним сьогодні українцям, розбудовувати нашу країну. Ростіть добрими, розумними, успішними, гарно навчайтеся. Домовились? Вітаємо з святом вас!
Святкові пакунки від атомників отримали близько сотні дітей з числа найбільш незахищених категорій населення. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, сім'ї яких опинились у складних життєвих обставинах. Подарунки вручили представники адміністрації Рівненської АЕС, первинної профспілкової організації атомної станції та 34 структурних підрозділів підприємства.
Це дуже важливо, тому що ми даруємо радість і тепло дітям. Хочеться для діток, у яких дуже багато випробувань випало на їхню долю, трошки подарувати це свято, побачити, як вони радіють, як пишуть листи і чекають цих подарунків. Для нас це маленька дія купити якусь іграшку, костюм, кросівки, щось солодке, зібрати цей пакунок. А для них це прям великий, великий день, якого вони чекають. І для нас дуже приємно до цього долучатися.
Продовжувати колись започатковану Святим Миколаєм традицію та примножувати добро у цьому світі – це наш обов'язок, зазначив благочинний Вараського благочиння та міста Вараш протоієрей Йосип Шарко, вітаючи дітей та дорослих з цим світлим святом.
Святий Миколай – це реальна історична постать. Він колись жив. Одна людина започаткувала робити добро. І це добро живе і сьогодні. Миколай не просто так робив добро. Він шукав справді потребуючих і так старався робити добро, щоб те добро потім передавалося. Ми так само маємо започатковувати добрі традиції в своїй сім'ї, родині, в колі друзів.
Затишну та приємну атмосферу заходу створили помічники Миколая, які підготували для дітей цікаву тематичну програму. Яскраві герої театрального дійства, вокальні номери від вихованців Палацу культури Рівненської АЕС та святкові сюрпризи від благодійників подарували малечі позитивні враження. Завдяки таким подіям діти відчувають тепло та щирість з боку дорослих та самі вчаться проявляти любов і турботу один до одного.
Мені дуже, дуже сподобалося свято, там дуже цікаві герої. Я сьогодні отримала дуже гарний подарунок. Я дуже дякую за такий гарний сюрприз. Мені дуже радісно отримувати подарунки і бувати на таких подіях.
Все круто, все було добре. Були класні герої з мультика. Мені подобались щасливі дітки. Саме приємне – це подарунки. Дякую за таке свято і за організацію.
Такі добрі справи сприяють створенню позитивного середовища у суспільстві. Тому колектив Рівненської АЕС буде й надалі генерувати не лише електричну та теплову енергію, а й енергію добра, аби світло надії та віри в серцях українців ніколи не згасло. Інна Гаврилова, Олександр Сніжко, УІТЗГ, РАЕС.